Рука. Іван Багряний. Читає Світлана Соколова. Чорна і репана, ніби вузловата ріпа, щойно взята з морозу. Яків пильно розглядав її біля каганця, припухлу, тиснув лівою і сичав. З виразок повиступала кров. Намагався стулити пальці, а вони не сходились, ба навіть не розгинались по-людському. Так буває лише тоді, коли пальці задубіють на морозі, до болю змерзнуть. Але Якову не зрозуміло, що то значить змерзнути. Хіба в нього вона коли мерзла, вона, ось ця рука. Біля щиколотки нарядився чиряк, здоровий такий. Яків сердито плюнув, роздер якесь ганчір'я, попробував видавити чиряка, поморщився, посичав, а потім зав'язав його, намочивши ганчір'я в воду. Взяв зі столу великого ножа, з-під столу витяг бруса, поклав його на лаву, натиснув коліном, поставив ближче каганця і почав зосереджено точити. Було за північ. За його словами, якраз та пора, коли чорти навкулачки б'ються. Яків іще не лягав спати, і Яків не ляже спати. На дворі ожеледь. Чути, як жалібно скриплять дерева, вітер дряпається до хати, в манюпусеньке віконечко, плутається в онучах, що ними позатикано повибивані шибки, і ніби хоче підглянути, що тут так пізно діється, хто це і на що так понуро, так зле і так ритмічно, упевненою рукою точить великого ножа. У Якова виступив піт з насупленого чола. Він обома руками тисне на ніж. З рота ллє воду потроху, потім піднімав до очей, пробував ножа пальцем, оглядав рихву, ще пробував пальцем, хмурить брови і знову сичить брус та ритмічно гойдається поспатлане, брудне волосся над спітнілим чолом. Пізно. Коли б Яків виглянув на двір, то почув би, як десь співають треті півні і що вже пора. На дворі вітер ходить, шльопав босими ногами. Слизько як. Яків обійшов свою обдерту хату, переліз через сусідній тин і подався городами. Нігде ні вогника. Усе спить. Коли б не спізнитись. Кривий Яків пішов на заробітки. До Семенового двору підійшла постать, постояла. За хвилю навпроти рипнула хвіртка і через вулицю
Sample complete. Ready to continue?